Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас із вами на занятті ознайомлення із природнім довкіллям тема сніжинки-пушинки. Давайте пригадаємо, яка ж зараз пора року? Правильно, зима. А що в нас лежить на подвір'ї на нашій землі? Сніжок. А якого кольору сніжок? Білого. Правильно. Давайте поглянемо на небо. Яке у нас сьогодні з вами небо? Голубеньке, так? Світле таке, білі-білі хмаринки. Сьогодні на занятті я вам хочу розповісти багато цікавинок про сніжинки. Запам'ятайте, дітки, що однакових сніжинок не буває. Сніжинки дуже легкі, хоч вони зроблені із кристаликів льоду, але більш в них повітря. Сніжинки бувають різних форм. Дуже багато, деякі з них схожі на квіточку, інші на колосок, на сонечко з промінцями. Коли сніжинка одна, то вона майже непомітна, а коли їх багато, то утворюються кучугури снігу. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Ці тендітні зимові красуні неповторні. Сьогодні ми з вами дізнались багато про сніжинки, які ж вони бувають. До нових зустрічей! До побачення!